Ісусу Христу!
Мир, друзі! Ми живемо в непростий час, коли світ безумствує. Нехтуючи Богом і Божим Словом, люди дають владу сатані, мамоні, смерті, пеклу, і бачимо результат цього всього – це війни, хвороби, залежності. Але є вихід. Слово Боже, Ісус Христос сказав: «Покайтесь і віруйте в Євангеліє», тому що Господь хоче, щоб люди жили в благословінні, щоб врятувались людські душі. Ми запрошуємо вас вивчати Слово Боже у неділю на каналі «Місія Салтаненко» о 16 годині за київським часом буде пряма трансляція онлайн-конференції. Приєднуйтесь, вивчайте Слово Боже, щоб жити в благословінні, щоб перемагати цей злий світ і щоб здобути спасіння для своєї душі. Нехай Господь береже вас.